Давайте подивимось розклад, що йде в ваше життя. Що йде в ваше життя. Давайте подивимось, для кого розклад. Хто до нас прийшов? Людина, у якої трансформації, людина, яка проходить кардинальні зміни, людина, можливо, тут якась двойственна була, да? Людина повністю іде тут онулення, да? І трансформація на краще. Карта світу йде. Да? Хто до нас прийшов? Для кого розклад? Давайте подивимось, для когось, для сильної людини, яка емоційна, може бути вспыльчива, двойственна людина, не може якось прийняти якесь рішення. Дуже багато ілюзій тут в людині, тут новий початок, вам треба діяти, ви виходите від якихось блоків. Фінансова людина. Тут, знаєте, в прошлому ви, можливо, якось щось не було по фінансах, так би, як би вам хотілося, якісь блоки тут стоять були, але ви виходите з цього, ви дієте, що йде в вашу жизнь. Чоловік якийсь іде, чоловіки також перевертуйте на себе розклад, який іде з перемогою до вас, різкий, дуже різкий чоловік, щось ви будете зважувати, да? Щось ви будете зважувати стосовно цієї людини. Тут багато якихось блоків. Хочете, будете йти по справедливості. Дивимось далі, що йде в вашу жизнь. Праця, фінанси, робота, кар'єрний зріст може бути тут показано. Да? Тут треба діяти, вихід від якоїсь боротьби, або від чогось будете <clears throat> уходити. Знаєте, дивимось далі. Дуже ви сильно була людина, ви якби закрита, ви постійно боролися з чимось по відлюднику, да? Зважували, тут такий духовний пошук, і йде виконання бажання, йде фінансова картка трудів, ваших трудів. Ваших трудів по роботі, по фінансах і так далі. Робіть добрі справи, робіть добрі справи. Знаєте, <clears throat> в прошлом дуже сильно мечтали, дуже сильно мечтали, стояли на своєму, показано, да? Ви стабільна людина, якийсь буде вибір у вас, вибір буде, <clears throat> що йде в ваше життя. Будете роздумувати сни, тут сни дуже можуть снитися гострі, різкі якісь моменти, пов'язані з прошлим. <clears throat> Робота йде. Робота, фінанси, різка ви людина сама по собі, але справедлива, хочете стояти на своєму і різко можете відсікати людей. Да? Знайомство ще йде з королем мечів, такий різкий, навіть військовий може бути хлопець, але справедливий, може вам давати якісь предложення. Що ще йде в вашу жизнь? Що ще іде ваше? Дуже багато чоловіків іде ваше життя. Чи тут робота по роботі, дуже багато якби людей тут показано. Але тут прогрес буде, якийсь прорив, енергія дії, конкретної дії. За вами стоять вищі сили. Ідіть з милосердям, тут ідуть контракти, тут ідуть якісь соглашення, і це навіть може бути брачний союз, чоловік якийсь вам може щось предлагати.
Ну, даються нові шанси. Ви дуже емоційна тут людина. Це королева мечів, ви така хладнокровна, прощотлива, стоїте на своєму, да? Чоловіки переворачуєте на себе. Дуже багато у вас людей коло вас, знаєте, як до вас тягне. Було важко якось в прошлих стосунках. Було важко, показано, що йде, але ви ставите крапку. Велика трансформація іде прошле, те, що у вас було з чоловіком, дуже важко якось в стосунках. Картка смерті говорить нам про трансформацію. Фортуна прям на вашій стороні, на вашому шляху. Будь ласка, приймайте розклад, йдіть в нове, прям фортуна і удача на вас.